Як заробити в Тік Тоці гроші за перегляди вашого відео? Зараз вам покажу, це дуже легко. Наприклад, я заходжу на своє відео, а ви заходите на своє. Я натискаю. Тут є внизу таких три крапочки з правого боку, кутику, натискаю на них. Тепер тут є такі внизу позиції: аналітика, зберегти ваше відео, закріпити та гортаю до правого боку. Тут тепер є реклама, пише. Натискаю. Тепер мені що ще лишилось зробити, то підключити рекламу, щоб мені платили гроші за мої перегляди. Ось тут треба натиснути. Тепер натискаю "Продовжити". Тепер натискаю "Зберегти". Чекаю. Тепер виходжу, ось тут на горі є з лівого боку така стрілочка, щоб вийти назад в головний аккаунт. Тепер я рекламу підключив, як ви бачите. Зверніть увагу. Пише реклама на моєму відео. І перегляди, зверніть увагу, скільки переглядів. 255 тисяч. А на другому 65 тисяч. Якщо вас цікавить, як набрати стільки переглядів на одному відео, то підписуйтесь на мій канал і скоро вам покажу.